Всіх вітаю на каналі Рибак з України. І в цьому відео ми відправилися на річку Уж пошукати білу рибу в проводку. Давно не ловив проводку. Це одна із моїх таких улюблених, якби, рибалок, тому що вона по-своєму унікальна. Що тут говорити? А якщо ще клює трофейна там плітка, непогана густера, і ти ловиш на одну вудку, там, тобто такі гарні сочні покльовки, то ловити доволі таки приємно. І сьогодні я знаходжусь недалеко від так, Немировки. Трошки втопкую заодно, бо треба трошки підготувати місце. Знаходжусь недалеко від Немировки, приїхав на один із таких популярних перекатів. Знайшов собі місце на карася, але я це пізніше запишу випуск, а ось саме це місце дуже ідеально підходить для ловлі білої риби в проводку. І я ось стою, риба ну дуже хорошо ганяє. Тому вступ мій довгим не буде. Піду я зараз до мотоцикла, заберу камеру, заберу штатива, візьму вудку в проводку і зразу почнемо ловити. Так, поки буду там це все діло робити, оперативно закормлю течію, щоб трошки риба підходила на це місце. Так, я тут закормимо. Зараз. Все, хай стоїть. Глибина в місці лову в районі метрів півтора, не більше. І тут іде перекат з лілій. Я думаю, глибина метр, вона більшою не буде. І я вже так стою, дивлюсь, тут риба ганяє. І мені здається, якщо багато верховодки не буде, то карась теж буде інколи попадати в прилови. Я щось так думаю. По прикорму шоколадний лящ. Потім у нас була макуха, не жарив, я просто таку сиру з пачки розмішав. В творог линок. І в нас була ця ячна крупа, я зварив її. Тобто така ось субстракція. І це дуже прикольна штука на кормушку. Ми колись часто таким от якби захоплювалися. Тому нічого не придумав, все просте як дрова.
Із вудок у нас буде звичайна вудка з кільцями, чотирьохметровка карбонова. Всі ви її, напевно, бачили, якби в моїх відео про ловлю риби в проводку. Ну, хто дивиться мене давно вже ж. Доволі непогана вудка, ловити можна. Це Сівейда у нас карбонова. Колись я купував її ще за чотириста гривень, це ще було сто років тому. По монтажах все просто. Один гачок, по-моєму, шістерочка фанатіковська на карася, потім дві дробинки, вага кожної з них один грам і нуль сімдесят п'ять грама. І поплавок флегманський, один із моїх улюблених таких поплавків. Я ось одного був поламав, то я собі знову сьогодні приїхав купив. тридцять гривень, гроші невеликі, зато поплавок і поплавок. Робоча його оснастка це два грама. Ну і жилка у нас нуль вісімнадцять. Із насадок у нас буде опариш, звичайна класика. І хочу ще спробувати тісто, яке мені ось дали потестувати на нашій водоймі. Кстати, посилання буде в описі, хто бажає. То хочу подивитися, чи тут буде брати на кокос. Тому що я так ось дивлюсь, то риби трохи є. І я думаю, тут багато верховодки все-таки буде сьогодні в прилові. Але постараємось зловити якусь більш таку екзотичну рибу. А зараз будемо закидати і міряти глибину. Так, почнемо з опариша. І будемо зараз одягати не просто одного опариша, а я думаю, поставимо як мінімум штуки два, а то навіть і три. Хочу подивитись, що тут сьогодні стоїть. Тому що крупняк хоче таку м'ясисту насадку. То ми спеціалізу... спеціалізуємося зараз більш по такій більшій рибі, чим просто приїхати і побачити, як клює. Це коли ти на одного опариша ловиш, це більш така весняна тема, рання весняна. А зараз уже літо, то риба жирує і, я вважаю, риба повинна клювати. Подивимося, що тут буде. О, перша верховодка клюнула. Так, наш садок. Знову верховодка взяла. Ще й непогана верховодка взяла.
О, друзі, густера взяла. О, хороша взяла. Це подлящик. Ні, це густера взяла. Приплила на підкормку нашу густера. А, друзі, хороше щось знов взяла. Знову густера хороша взяла. А, плотва хороша взяла. Плотва. Толкова. Буквально це була якась така п'ятиминутка, де вдалося зловити непогану густеру і непогану плітку, як для цього перекату і для цього якби місця, тому що це, ну, не то, що максимум, що тут можна зловити, але я б сказав би, це більше, ніж середній стандарт на цій річці. І все, як обрізало, поплавок, може, десь закидок п'ять-шість я зробив, точніше проводок, і перестало. Я думаю, це зв'язано з тим, що, ось бачите, трохи нахмарує. Може буде який дощ, може на дощ, і риба просто не хоче клювати, тому що там, я дивлюсь так, то там взагалі геть затягнуло небо. Можливо, зараз е, підкормимо ще чимось. Е, подивимося, може якась динаміка буде, бо я дивлюсь, риба вся зараз поверху масово ганяє верховодка. Сміття почало, це вітер підняв, сміття почало падати, і верховодка вся почала е, ганяти зверху. Може, може і по цій причині плітка з густерою піднялась. Але я зразу сказав, що тут на цьому прикаті вона є. І ми вже це підтвердили, зловивши декілька рибин. Я думаю, і далі, якщо ми от будемо зараз щось експериментувати з насадками, з прикормками, то я думаю, ще вдасться декілька штук таких от непоганих зловити. Чесно кажучи, я думав, от замість плітки клюнув хороший карась, тому що так загнуло, так не можна витягнути з тієї течії, течія доволі сильна. Щоб трошки слабіша була течія, тут, мені здається, клювало б краще. Така риба, як ось плотва і густера, вона не дуже полюбляє таку течію. От якщо нема де ловити, то в принципі і це підійде. Але якщо є вибір, то вже ж краще, ну, підібрати місце з меншою течією. Тому що, як я ловив там, коли я ночні випуски знімав, там, там така течія сильно не була. І ми під течію закидали. То тоді хорошо брала густера і всяка біла риба. Так, треба знову кидати прикормку, бо кльова взагалі немає. Ніякого. Даже верховодка клювати хоче. Я думаю, зараз трошки розсиплемо. Я думаю, трошки якась піде. Ось. Покльовка. І клюнула густера. Поки я кидав. Невелика густера клюнула. А, це навіть підлящик взяв, друзі. Це взяв малий лящ. Ляща ми випускаємо.
Клюнув з дна, там щось чи зачепилось, чи що, за лілію трохи. Десь грузило запуталось у ліліях. І він зразу оце, бачу, пішло за течією. Зразу зрозумів, що клюнула точно не верховодка. Щось є. Щось є. Верховодка взяла. Взяла верховодка. Якраз нопер уже підплив. Ага. О, щось хороше взяло. У-ху-ху-ху, лящ взяв, друзі. Друзі, взяв лящ. Да, лящ взяв. Да, лящ. Хороший лящ взяв. Лящі почали клювати на перекаті. Буквально там за моєю спиною сидить теж чоловік, і він десь підняв такого ляща грам п'ятсот-шістсот, там, може навіть і більше. Він його ледь витяг на махову чотирьохметрівку під ногами. Ви самі бачите, що лящ починає брати, і мене це трохи дивує, тому що я тут його ніколи не ловив. Видно, по високій воді він так от піднявся і... Ну, це такий лящик в районі грам трьохсот взяв. Непоганий лящ. Бачите, зразу підкормили і зразу буквально два ляща ми зловили. Одного меншого ми випустили, такого, ну, такого середнього для цієї річки, трошки побільшого навіть чим середнього, ми візьмемо, я думаю, на тараньку. Ну і он за мною сидить там дядько, він теж такого лаптя хорошого витягнув. Я думаю, що ми такого дубили, теж було б приємно його тягнути. Тому не будемо затягувати, зразу зараз продовжуємо. Помітив, що на дохлі опариші такі висмоктані, взагалі не хоче клювати ні що. Навіть верховодка брати не хоче. Треба постійно свіжачок подкидати. Подивимось зараз, що буде сходу, буде покльовка яка нормальна чи ні. Самому цікаво.
Друзі, знову щось хороше взяло. Густера взяла. О, знову тяну щось. Щось тяну. Що це у нас? Підлящик. Точніше лящ. Знову клюнув. Ну невеликий. Випускаємо. Є він тут, бачите. Хватає його тут. Ну що, будемо на такій прекрасній ноті закінчувати нашу рибалку. Зловив я ще таку ось густеру у ліліях, і зараз я покладу її в садок і зробимо завершення цього відео. Які підсумки сьогоднішньої риболовлі? Вони доволі прості на цьому місці. Так як у нас сьогодні була доволі сильна течія, якщо порівнювати її із зараз з теперішнім становищем води на річці, то це сильна течія. Якщо з весняними паводками, то це, ну, можна сказати, така помірна течія. Риба клює, риба є, і риба ловиться в основному після того, як ти підкинеш прикормки. Е, нічого дивного, ти прикормкою збираєш рибу на точці, і ти, по суті, тобі є там вікно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось прикормка розсіється, розпливеться по акваторії, і риба перестає клювати. Чому? Тому що вона тут проходяща, вона тут не збивається. Якби ми зараз десь тако з розумом походили, пошукали б місце, от десь там, де підкручує, де якась ямка, де риба збивається, де є якісь бульки, де видно, що риба є, то я думаю, кльов би був би кращим. І білої риби можна зловити було б більше. Але ці краї річки Уж, вони не славляться такою кількістю білої риби. Тому що, щоб половити білу рибу на цій річці, то треба їхати далі на північ. Треба їхати далеко, треба шукати такі от лілії, і це більш такі ділянки річки Уж, де в основному переважає біла риба. Тут все-таки ця річка більш по ловлі карася і по білій рибі ранньою весною, коли вона саме піднімається там з бардівської плотини, з бихів там, і так далі. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі, а я з вами не прощаюсь, тому що я зараз іду зніму ще один випуск про махові вудки, але він вийде пізніше на каналі.